Усіх рада вітати, друзі, на своєму каналі Життя на КДЗ. Друзі, попереднє відео е, дуже багато було е, прохань по поводу помідора "Монгольський карлик". Всі побачили, що в мене отака величенька упаковочка, що в мене їх багатенько. І дуже багато людей просять, щоб я продала це насіннячко. Я казала у минулому відео, що у цьому році я не буду продавати ніяке насіння, бо я мало його зібрала, але дійсно я так подумала, монгольського карлика багатенько, я його так залишила, щоб на розсаду посадити. Ну, мені все одно, як продавати, чи насіннячком, чи розсадою, то, друзі, буду продавати. <laughs> Буду продавати, друзі, бо дуже багато людей просять. Буде коштувати отака упаковочка двадцять гривень, двадцять насінин. Ну, я трохи більше завжди кладу сюди, ну, трохи більше, двадцять три двадцять чотири насінинки. Оце, друзі, коштує двадцять гривень. Хто хоче, будь ласочка, замовляйте. Е, я у назви цього відео, не в опису, а прямо у назви цього відео у кінці напишу свій вайбер. Друзі, тільки не треба мені телефонувати, я не буду брати з невідомих номерів, я не беру. Пишіть мені, будь ласочка, на Viber, що ви хочете, верніше, скільки ви хочете, і будемо вже через Viber домовлятися. Нова, це рахуйте те, що двадцять гривень коштує оця упаковочка, але новою поштою буде ще якась пересилка коштувати десь там гривень сімдесят, я не знаю, ну, у ваше місто це таке діло. Хоча, друзі, коли я шукала іменно монгольський карлик, я його, я вам розповідала, я його шукала біля трьох років, мене дуже багато обдурювали, я єле-єле знайшла дійсно монгольський карлик, який плодоносить, який дійсно монгольський карлик, стелиться по земельки, як огурчик, ну, тобто такого. То я дуже багато потратила, якщо чесно, на оці пересилки всі, але все-таки я з ним, і я вже давненько й торгую, і розсадою, і іменно насіннячком, то буду, друзі, з вами ділитися. Якщо криворіжці, друзі, пишіть, я кожен четвер вивозю яйця на продаж коло А Т Б на Леніна, це нове чорне А Т Б, я там десь біля дев'ятої ранку і до півдесятого, ну десь отаково. То в таке время будемо домовлятися, будете туди приїздити кому треба, і таким образом не будете тратити на оці всі пересилки новою поштою. Ну, вже е, дуже багато все одно людей, які мене просили іменно з других міст, е, то будемо таково або через нову пошту, або там, ну, як, як, от, от, оце отак, от тільки через нову пошту. Е, то отаке во, друзі.
Зараз вам трохи розкажу, хто не знає, що таке монгольський карлик. Е, на мій погляд, це самий найви-, такий помидор, е, ну, за яким практично не треба ніякого уходу. Його е, посадив і майже нічого не треба робити. Він просто плодоносить і, і, і радує вас своїми помидориками. Е, Друзі, дивіться, спочатку, коли посіяли насіннячко монгольського карлика, не лякайтеся, розсада росте дуже, дуже медленно, прям дуже. На нього ще кажуть е, томат того дум. Дуже медленно, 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 але потім, коли вона вже висаджується у ґрунт, вона розповзається по землі, як ота саранча. Я вам серйозно кажу, це не помидор, це якесь чудо. І настоящий монгольський карлик видно прямо у розсаді. Він не такий, як усі інші помідорики. У всіх інших помидориків усі листячка якби йдуть отакого доверху. А у монгольського карлика наоборот донизу, як, як наче як івушка, отаково, ну, наприклад, це, це такий приклад примірно. Він такий, не скажу, що в нього товста розсада, але і не тонка, як, допустим, у сержанта Пепера, прям дуже тонюсінька, наче він боліє чимось, чи, чи, чи там іще щось таке. Е, така цікава, дуже гарна, дуже гарна розсада. Ще один момент, друзі. У мене у минулому році е, купувала моя знайома, ну, ми рядом торгуємо, у мене теж насіннячко, і вона, е, в неї немає не городу, не дачі, вона висадила оцей монгольський карлик у себе на балконі у кашпо. Каже, я все время висаджувала е, ці петунію, ну вона що то спускається, так дуже гарно, гарно, прямо, прямо це. А це, каже, посаджу монгольський карлик. Вона мені показувала ці фотки, друзі, це е, дійсно це гарне, гарно і дуже багато е, самих плодів. І дуже це гарно в неї на балконі було, то каже, я буду тепер постійно вирощувати цей помідор, бо він дійсно плодоносить. І в кашпо. Ну, тобто так, і я в цьому році буду висаджувати не, не тільки в городі, спробую теж хочу таку красу собі зробити під навісом, там, ну, ви бачили, де в мене е, там дрова я кладу, там, ну, в общем, такі діла. Е, так, помидорик. Е, коли ви висадили вже відкритий ґрунт, помід... саму розсаду, він виростає, його не треба <clears throat> Не пасинкувати, не підв'язувати. По крайній мірі, я цього не робила, не роблю і не буду робити. Він виростає у висоту, ну, десь у такого, друзі, ну, це, це примірно сантиметрів двадцять п'ять тридцять, не вище. І потім з основного стебла іде дуже багато пасинків у різні сторони. Знаєте, що воно мені напоминає? Осьминога. Воно ото у різні сторони, пасинок, пасинок, від пасинка, пасинок, від другого пасинка, той пасинок. І він отаково стелиться, стелиться кругом так, колом. І, і виходить, на, на кожному пасинку дуже багато квітів і дуже багато самих помидорків зав'язується. Помидорки, друзі, я не скажу, що вони прям величенькі, казали, що вони десь грамів до двохсот, але вони трохи заменші, десь грамів сто п'ятдесят сто сімдесят, отаково. На смак. Самий обичний помідор, томатний смак. Це, як от, знаєте, савдеповський вкус мені напоминає. Мені він дуже смачний. Наразі так, такого смаку дуже-дуже мало у наших оцих обичних уже помидориків. Це залишився, мені кажеться, це тільки у монгольського карлика. Він такий з кислиночкою йде. Насичено, насичено червоний, прям дуже насичено. Тому я його саджаю завжди для перекруток. Це в мене самий головний помідор для перекруток. Для морсу, для томату, для аджики, для підливок усіляких. В общем, це все йде в мене на перекрутки. У нього, ще раз кажу, тонка шкірочка, тому ну, цілком його консервувати. Консервувала, я пробувала, а, а, ну, лопається шкірка сама. Він не дуже для самого цільного консервування. Для перекруток, для салатів, просто так взяти, з'їсти. Ото, знаєте, хто любить їсти, щоб отак у вас сік тік, і ти так ото витираєшся. І він такий добрий-добрий, пахучий-пахучий, дуже пахучий помидорик. До нього, знаєте, що мені дуже подобається, коли йдеш коло томатів, коло самих стебел, коли його трогаєш, то дуже пахне помідориками, такий запах. А від цього томату, прям від, від цього, від його бадилля, прям дуже-дуже, дуже насичений такий запах, дуже насичений смак у нього. Плодів дуже багато. Це е, ультраранній. Я скажу вам, що він в мене один із самих найперших е, плодоносить. Е, садила саньку, Е, буквально раза три я садила, все, відмовилася, мені він не подобається. Ну, друзі, це таке, це на, на кожному своє. Я не буду казати, що він поганий чи хороший, мені він не подобається, тому я його більше не буду садити. Я кажу, що це е, просто він ранній, е, тому монгольський карлик був поперед нього. Е, садила кроху, це теж ультраранній помідор, м, теж більше не буду садити, не сподобався мені. Е, теж монгольський карлик його перевершив. Е, по плодоношенню, якщо, друзі, добре вдобрювати, обробляти від шкідників та захворювань, з куща можна зібрати до восьми-семи кілограмів самих помидориків. Е, є такі кущі, які прям одного-одного розміру томатики, самі помідорики, а є такі, що різні, ну, різного розміру. Але прям зовсім таких манюпусеньких, таких немає на цьому томатові. Ще, мені, ще мене питали, чи треба його мульчувати. Друзі, якось були, був рік, що я і мульчувала, і не мульчувала. І садила на плоскому ґрунті, просто у городі, і садила у шинах, у, ну, у машинних шинах. Е, друзі, у машинних шинах йому не сподобалось, зразу скажу, то, е, тобто я так розумію, що е, висока грядка йому не подобається. Ну, у мене, по крайній мірі, йому не сподобалось. Е, йому подобається е, гладка поверхня. Я її не заглубляю, просто роблю такі невеличкі ямочки там, де іменно саджаю. Друзі, продивіться мої позаминулі відео, я показувала, як я висаджувала розсаду монгольського карлика, як він мене ріс, як я збирала томати. Дуже багато було, ну дуже багато, він врожайний, він врожайний завжди. Але ще один, один, один єдинственний мінус в нього, чому, ну, він лежить на землі, його всі е, і листячка, і помидорики, самі плоди, вони е, соприкасаються з землею. Тому я вважаю, що його треба мульчувати, щоб самі помидорики були не, е, ну, були чистенькі. І було вдобно, в принципі, коло нього ходити. Я його висаджую в шахматному порядку, десь метр, метр від другого, отаково, метр, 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 метр. Він дуже свої пасинки розстеляє, він дуже стелиться, він дуже великий, друзі. Він любить плодородну землю, хоча любі томати люблять плодородну землю. Його треба вдобрювати, любі томати треба вдобрювати.
Чим більше по врожайності е, томат, його треба більше вдобрювати. Я вдобрюю е, іменно монгольський карлик кожні два тижні. Обробляю обов'язково і від фітофтори, і від, в принципі, комплексно від усіляких грибкових захворювань. Бо він, ще раз кажу, він лежить на землі. <clears throat> Підв'язувати ніякого смисла немає. Я пробувала один кущ підв'язувати. Це треба коло нього танцювати з бубном, щоб підв'язувати його. А він все одно пускає нові пасинки і не вспіваємо ми підв'язувати, хоча навіщо його підв'язувати, як його висаджувати. Висаджую я лічно із-за того, що його не треба підв'язувати, не треба пасинкувати. Дуже багато в нього квітів. Ці квіти, квіти прям моментально на цих квітах зав'язуються помидори, бистро, швидко вони виростають, швидко стигнуть. Якщо добре вхажувати за цим томатом, то він буде із самого першого, і ви будете його прибирати самим останнім, він буде аж до заморозків. Треба його обробляти, треба його удобрювати. Тоді буде дуже багато помідорів, і він буде дуже-дуже довго, друзі. Ще я читала на других каналах, люди писали, це дуже типа поганий сорт. Друзі, ну в чому його, чому, чому це він поганий? Я його так довго шукала, так багато людей мене просять його насіння, і він кожен рік пользується великим спросом на продаж самого насіння, бо він, я скажу вам, це не в обіду, я і для себе його брала іменно для цього, це помідор для ленивих. Оце так, це точно. Якщо біля, допустим, Саржанта Пепера, я візьму, це мій просто теж найулюбленіший томат, біля, біля нього треба танцювати з бубном, скажімо так. Його треба вести або в один, або в два стебли, його треба швидесенько прибирати пасинки, щоб він уродив, щоб в нього було і багато самих помідориків, і вони були величенькі. То біля монгольського карлика цього робити не треба. От я, дивіться, я його посіяла, сію я в одну ємкость, в якусь мисочку, я його не пікірую ніколи. Усі, допустим, гібридні томатики я пікірую кожен в, ну, в якусь різну тару, стаканчики. А от монгольський карлик я ніколи не пікірую. Він в мене росте у одній тарі іменно до того часу, як я буду вже висаджувати у відкритий ґрунт.
Викопую, перекопую землю там, де буде він висаджуватися, викопую луночки, туди кладу добриво, буду вам показувати, яке я добриво буду класти у цьому році для його росту, для доброго підживлення самого томату. Засипаю, добре поливаю. Кстати, ще обов'язково усю розсаду помідорів я саджаю у таку, знаєте, кашицю. Я дуже бага-, я багатенько лью води, я не чекаю, поки вона повністю війде. Я, знаєте, як кажуть, саджу у грязь, щоб бути князь. Оце отаке. Треба обов'язково, ну, я висаджую у таку, у, у грязючку. І засипаю зверху вже обичною сухенькою земелькою, ще раз поливаю. І на цьому на два тижні у мене закінчуються до нього які-либо підходи. Я навіть до нього не підходжу. Дві неділі не поливаю, не, не, нічого там не роблю. Через два тижні поливаю, удобрюю і все добре, добре засипаю мульчею. Я його устеляла мульчею і соломою, і сіном, і, і опілками. Все добре і на тому, і на тому, і на тому. Ну, скоріш за все, я буду сіном у цьому році його устеляти. Подивимося, друзі, що буде, тим і буду устеляти. Отаково. І потім кожні два тижні я підживлюю, дивлячись по погоді, поливаю, але не повинно там, щоб він постійно плавав, щоб там болото було. Він лежить на землі. Якщо він буде плавати, то буде дуже багато фітофтори. Цього нам не потрібно. Щоб і не сухий, але і не, і не дуже-дуже велика вологість була. Але він любе, любе водичку. Не заливати, друзі, але любе водичку. Якщо дощ, ну, то, звісно, не роблю цього. І кожні два тижні обробляю від шкідників та захворювань. Так як він лежить на землі, обов'язково треба не тільки від грибкових захворювань обробляти, але й від шкідників. Це слимаки, це совка, ну і все, більше до нього ніхто, ніхто не підповзає. То отаково, друзі. Отут, друзі, поділилася я з вами, як я висаджую, як я обробляю, як я поливаю. Друзі, кому потрібно, замовляйте, будь ласка, пишіть мені на Viber. Будемо з вами списуватися, буду вам розсилати. двадцять гривень коштує двадцять насінин. Отаково, друзі, упаковочка в мене.
Усім дякую велике за перегляди, дякую всім за теплі слова в коментарях. Низький уклін, дуже-дуже низько вклоняюся. Велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю е, у нас на Україні, е, що вони боронять мою милу Україну, е, що вони боронять мій дорогий милий Кривий Ріг. Друзі, я з Кривого Рогу, Дніпропетровська область, хто не знає. Е, У нас у тому е, сезоні дуже погано вродили іменно сортові помідори. Е, Всі кажуть, що це зв'язано з вибухами, але ну подивимося. Але я все одно висаджую, висаджувала і буду висаджувати сортові помідори. Буду висаджувати і гібридні, але сортових побільше, бо сортові вони на смак, вони смачніші набагато-набагато. Хоча по врожайності трохи вони, звісно, уступають гібридним. Друзі, всім велике дякую. Слава Україні, друзі!